Учениця 4 А класу Топча Тетяна.
Для нагородження запрошуємо на сцену капітана 204-ї бригади Севастопольської тактичної авіації Люсіо Андрія Віталійовича.
Добрий день. Хочу поздравити всіх учасників цього концерту. Хочу поблагодарити всіх, хто створював його, хто допомагав. На ваших плечах знаходиться молодь, яку ви воспитали так, як треба. Ви нам дуже допомагаєте. Зараз наші військовослужбовці несуть варту возле Донецька. Вони нам тільки що дзвонили. Ми їх підтримали, що ми знаходимося на цьому концерті. Вони всім передавали вам дуже багато привітань. Ці зірочки, які ви назвали, я думаю, будуть завжди вірні нашій родині Україні. Зірочка стала Тетяна Топча Тетяна, учениця 4 А класу.